Привітаннячко, шановні глядачі на моєму каналі. Дуже рада вас бачити. Дякую, що ви ставите вподобайки, підписуєтеся і пишете свої відгуки. Мені дуже приємно, чесно. Я сьогодні вас знайомлю, можливо, ви пам'ятаєте, в мене вже був у гостях не простий жрець, а жрець ацтеків, магії ацтеків, які є в Україні. Він реально в ексклюзиві. Ти, напевно, єдиний, да, в Україні? Чи є ще?
А ні, ще є ще, але жрець єдиний.
О, жрець єдиний. Нічого. Слухайте, це як мені пощастило, у мене цілий жрець ацтеків сидить. Е, слухай, е, Дмитро Коатль, хто ще не знає, підписуйтеся на його соцмережі, неймовірно класний хлопець. Дмитро, е, я хочу поговорити з тобою, чи Коатль, як краще до тебе звертатися?
Дмитро.
Дмитро, е, дивись, я хочу поговорити з тобою стосовно твого допису в Інстаграмі. Ти поїхав відпочивати, але щось в житті пішло не так. Я бачила те звернення, де ти стоїш на березі озера з такими великими очами, просто в шоці і кажеш, я таке бачив, я таке бачив, це було видіння, як топили волхвів, Боже, це кошмар. Ну, ти був десь під Києвом і дійсно, коли приходило християнство, відбувся геноцид, і волхвів, жреців, їх було вбито, тих, хто не забажав переходити до нової віри. Скажи, ось взагалі вода, вона ж має пам'ять, але вона може очищуватися. Чому в деяких місцях очищення водойми не відбулося? Що тримає ось ту пам'ять? Адже скільки води утекло з того часу?
Дуже багато болю людського, адже, ну, топили не тільки волхвів. А, ну, по-перше, коли прийшло християнство до Києва, до Київської Русі, а, то потопили в першу чергу у Дніпро, скинули наших богів, наші чури. І це вже дуже багатий, е, такий великий, е, надлом віри, надлом енергії, надлом, а, дикої болі. І таке вода не забуває. Це по-перше. По-друге, далі топили волхвів, топили, м, людей з, м, таким статусом у цих водоймах. Причому так, я там побачив, там не дуже, е, таке величке озеро.
Це де це ти був?
А це навіть не під Києвом було, це десь в Києві, але тут, туди, е, ближче за Київ. А біля церкви якоїсь, м, там Гол-, Голосіївський парк чи, mm-hmm. чи що, щось таке.
Тобто біля Голосіївського лісу.
Десь там, так. І ось я стою, і я бачу, як, е, усе дно усіяно людськими трупами, і вони не прибирають їх звідти. Я не знаю, скільки пройшло часу, доки їх, е, звідти убрали. І, звичайно, вода таке не забуває.
А, і вже далі, після людей статусу, котрі не хотіли переходити, топили всіх інших, топили всіх, вбивали, топили, зжигали всіх, хто не хотів охристиянізовуватись.
Угу. Тобто там були скинуті е, з дерева щури, туди скидали,
Це по всьому Києву, не саме там, але по всьому Києву.
угу. А саме в тому озері ти побачив рештки волхвів, ти побачив рештки людей звичайних, і ось озеро, воно тримає в собі ось той біль.
Звичайно.
Яку енергетику потім має це місце і як його можна очистити?
Очистити, очистити, мабуть, чимось обратним, можливо. А, яка енергія? Енергія болю, жалю. Звичайно, деякі практики там будуть <clears throat> якраз таки на це дуже класно проходити, якщо нам потрібно буде визивати той самий жах навіть, котрий відчували тоді ті люди. А, ну, але нічого хорошого так точно. І знадобиться також дуже багато часу, дуже багато радості і так далі, щоб змінити енергію того місця.
У мене таке питання. Є феномен озера в Карпатах, неподалічку від Говерли, на сусідній горі, є озеро Несамовите. І місцеві кажуть, це туристична зона. Хтось приходить туди шашелю поїсти, хтось приходить там прибухнути, хтось приходить помолитися, хтось приходить зробити ритуал. І місцеві кажуть, що озеро комусь дарує благословення. Наприклад, незаміжні дівчата, які мають важкий характер і не можуть знайти другої половинки, приходять туди, просять, вмиваються, просять в озера допомоги, кидають дорогоцінну річ, наприклад, перлинку чи е, каблучку, е, тобто якусь прикрасу, е, і вмиваються водою, просять собі нареченого. І є випадки, коли вони щасливо одружуються. А деякі е, просять сили, купаються в озері, і не всі з того озера вилазять. Як ти можеш пояснити цей феномен? Місце сили дивовижне.
Дивись, Люб, наші предки вважали, що наш світ ми оточені духами, і у кожного водойма є свій дух. Зачастіше це водяний.
Якщо ми будемо брати традицію чорнокнижжя, то це князь Аспід, наприклад. І дуже часто, так, звичайно, його представляли як такого собі змія або ящура, ящура-змія, щось таке. І він так, він мог, міг дарувати все, що завгодно. Наприклад, <clears throat> дуже обряд такий красивий, котрий прийшов до нас, про нього пам'ятають, це коли от я був вже за містом нещодавно <clears throat> і підійшов до о, таки, такої затоки великої річки, і мені також картинками прям от ось це показали. Брали дівчину незайману, одягали е, у наречену, садили у лодку, і, і там квіти, прикраси, і відправляли по річці у о, великий дар водяному. За це водяний давав їм блага, щастя, урожай, красу, силу і так далі. А якщо вони цього не робили, то вони могли сидіти весь рік без нічого.
Але не всі дівчата тонули, деякі поверталися.
Поверталися. Але вони не, не підходили.
Що це озна-, що це означало? Вони поверталися вже обдаровані чимось?
Не підхо-, скоріш за все, не підходили. І там треба дивитися, що було з урожаєм у тому році і так далі. До речі, «Он дракон», знятий фільм, от про цей обряд дуже класно його показує.
Угу. Тобто дівчата могли утон-, потонути в...
Все частіше вони тонули.
Це в нас в Україні практикувалося?
Україна так, усі слав'яни.
Ого!
Так, кроваві жертвоприношення були повсюду, не тільки у ацтеків.
Нічого собі, зараз всі релігіознавці перехрестяться і скажуть, ти що, Дмитро Коатль, що це ти таке розказуєш? Не було в нас такого. У нас лютики, цвіточки, все прекрасно. Так, я хочу поговорити взагалі, нещодавно в нас був дуже класний івент на Почайній. Саме там, там, де зараз знаходиться Оболонь, хрестили Русь. Там також є водойми. Я вже по твоєму вздоху побачила, що ти дуже любиш цю територію Києва. Розкажи, будь ласка, от, до речі, як цікаво, да? Хрестили Русь на Почайній. Да? В тому місці зараз знаходиться ринок, де можна купити книжку про рідновірство, про магію, про окультизм. Там, мені здається, всі книжки з України, які тільки заборонені до продажу, всі є. От якщо ти маг-початківець, ти приходиш туди і купляєш будь-яку книжку на будь-який смак.
Е, яка там енергетика і чи відчуваєш ти зміни?
Ну, рідновір'я в нас буде потрошку, вже потрошку і буде щ- далі відновлюватись.
А що, ми будемо дівчат по на човні пускати?
Ну, звичайно. Колись.
<laughs>
Колись. А, звичайно, ми не можемо мати язичництва, яке було, було тоді. Ми маємо неоязичництво, бо ми не можемо відтворити те, що було тоді. Якщо ми е, схопимо та відправимо так дівчину, нас посадять. Так? Ми не можемо цього відтворити. Але якось замінити це та провести цей обряд а, з- м, так, щоб закон був на нашій стороні, ми можемо. І це буде а, равноцінно. А яка там енергетика? Добре питання. Мені вона про жагу до влади. От чомусь вона в мене там про жагу до влади.
Угу. Е, дивись, ми з Сереж були на ретриті в Буші, і ми проводили дуже класний обряд. В Буші є місце поклоніння водяному змієві в Гайдамацькому яру, прямо в річці. Там з камінчиків роблять люди невеличкий алтар, роблять підношення. Коли ми були з Сереж, ми підносили молоко. Які ще дари люблять, ті, люблять водяні змії, крім молока?
Е, Водяному можна нести все, що буде е, до вподоби сам- самої, м, водо-, самому водойму. Це може бути такий застарілий сухий хліб, можна купити навіть е, м, черв'яків, так, щоб риба там поїла. Молоко, вино. Найчастіше несеться саме це. Ну і звичайно, звичайно, як і у будь-якому місці сили, а, це прибирання території.
Тобто прибирання узбе-, узбіччя річ, узбережжя річки, узбіччя дороги, прибирання лісу – це найкраще підношення, яке може бути.
Ну, як сказати, так, на жаль, найкраще, але, на жаль, чому? Тому що люди зараз це роблять удар, а н- а не тому, що вважають, що так треба само по собі.
Угу. Тобто ми маємо якось е, зберегти цю планету. А, скажи, е, зараз от, е, це егрегор християнства і язичества. Вони дуже тісно переплілися, і навіть свято Івана Купала, Ярила Купала, воно святкується за двома календарями. Е, християни намагалися боротися з цим святом, але ну як можна побороти кохання? Я дивилася спільний фільм Словаччини і України, який розповідає про е, життя та побут наших слов'ян в Карпатах.
І е, там якраз таки показаний обряд, це серіал, і там якраз таки показаний обряд е, Івана Купала, Ярила Купала. І от в цей день було дозволено всім кохатися один з одним, навіть одруженим. Це був один рік, одна ніч в році, коли люди могли обрати собі будь-якого партнера для того, щоб покохатися. Розкажи про цей обряд більше, як ти його бачиш, що тобі про це відомо?
Ну, дивіться, по-перше, нема такого, як Івана Купала. Є Іван, який похрестив Русь, Київську Русь, і є Купала, Бог такий, син Семаргла, котрий тільки одну ніч може спуститися зі своєї варти на землю, даби покохатися зі своєю жінкою. Ось. А саме в цю ніч вважається, що і була покрещена Русь. Покрещена вона була через воду. Тому можна сказати, що в цій отраві усі водойми України та й не тільки. А обрати собі кого захочеш на цю ніч можна саме тому, що Семаргл, бог вогню, бог Яві, спускається на землю, щоб покохатися зі своєю жінкою, тому кожен може обрати собі на цю ніч жінку, але далі Семаргл повертається на небо, і усі повинні далі е, дотримуватися правил.
Зараз багато підписників будуть з тобою спорити, що офіційна дата хрещення Русі на геть зовсім не е, день Купайла, да? День сонцестояння. Розкажи, чому змінили дату, як ти вважаєш?
Офіційно, ну, офіційно в нас дуже багато таке пере, пере, як то українською?
Переписано.
Так, перекручено, переписано і так далі. Дуже багато, наприклад, свят, вони йдуть ісконно язичницькі, але зроблені на християнський лад. Для чого це зроблено? Важко так казати, мабуть, мабуть, мабуть. Щоб щось змінити, треба знати усі важелі цього процесу. І коли ми щось не знаємо, це змінити, щось з цим зробити буде набагато складніше.
В мене таке запитання. Енергія води в цей день, взагалі енергія стихій в день Купайла, як вона діє, що це за квітка папороті і як це пов'язано з духами, які знаходяться в водоймах? Адже є така говірка: не знаючи броду, не лізь у воду. Тобто в кожної водойми є своя історія. І саме от ніч сонцестояння Енергія тої водойми активується, і вона активується по-різному. Є ж озеро, про яке ти розповідав, де багато болі, де е, земля потребує любові, добра. От якщо ви е, приходите до водойми, де е, кажуть, це погане, згубне місце. Згубне місце е, стало згубним через людей, а не через те, що воно згубне. Можливо, в це місце його треба просто полюбити і дати йому так багато любові, так багато ніжності, щоб воно просто перезапустило свою енергію. Це можливо взагалі робити?
Так, звичайно, дарами, любов'ю, ритуалами, котрі може провести будь-яка людина. Хоча б підійти, теж прибирання, так, території – це вже дуже багато. Підійти, налити молока духам, мавкам, водяному. І це все так буде робити в цей момент ці водойми більш дружелюбними до нас.
Угу. Е, яка енергія Купальської ночі, як воно піднімається? Чого слід остерігатися?
Чого слід остерігатися? Ну, знову ж таки, ходить, битує міф, але він нічим не підтверджений, що у цю ніч можна втопитися, що водяний
Ну, якщо багацько випити, то можна втопитися.
може втопити, якщо ти людина, яка недостойна купатися у його водоймі. Тому в цю ніч, ніч дуже багато топилося народу. Ну, фізично ми можемо можем так зрозуміти, що вони могли і пити, але факт остається фактом. Дуже багато, особливо тих людей, які у народі, люди знали, що вони такі от, ну, не дуже гарні, топилися дуже часто. Саме у цю ніч, ні у яку другу.
Угу. Е, які ритуали, звичаї ти знаєш на Івана Купала, взагалі на Купайла?
В моїй традиції інші а, свята. Наприклад, в моїй традиції у одну е, із ночей влітку е, заходили у, по пояс у воду та зверталися до Тлалока, бога води, для очищення, а після до Чальчутлікує, його жінки, для наповнення благодатними енергіями.
Е, в мене таке запитання зараз, як, от, як ти в своїй традиції святкуєш це свято?
А, купаюсь. Просто купаюсь, приношу дари, я приношу хліб, який спік сам, а, кукурузні лепешки, які зробив сам. Це такі свічки, знаєш, таблетки, які плавають по воді. Саме так.
Е, якщо говорити про Про магію води, про очищення води. Я знаю, що воду можна очищати звуком. От е, ми, до прикладу, коли співаємо «Ом», ми структуруємо воду, перезаряджаємо її, обнулюємо, і вона стає цілющою для людей. Навіть рекомендується пити воду перед тим, як проводити медитації, якісь практики, тому що, структуруючи воду в собі, ти структуруєш і своє тіло. Які ти ще знаєш практики от в твоїй традиції ацтеків для того, щоб структурувати воду і працювати з водою?
А в нашому випадку у нас також є молитви, але вони пишуться нами самими, звичайно ж. І коли ці молитви, коли ми произносимо будь-яку молитву, ми включаємо вібрації богів. І саме ці вібрації і можуть очищати воду. Наприклад, коли до мене звертаються з якимись хворобами, не сильними, але з хворобами, то я можу ставити на вівтар воду у скляній бутильці та молитися сорок хвилин десь, де вона заряджається настільки, що потім людина її п'є та одужує.
Я знаю, що ще наші бабусі, прабабусі, вони використовували техніку наспівування на воду, нашіптування на воду, замовляння на воду. Наскільки це ефективно?
Ефективно, якщо ти знаєш, що ти робиш, якщо ти розумієш у своїй голові, це може зробити кожен. Не обов'язково для цього бути великим колдуном. Адже шепотки, вони доступні будь-кому. Якщо ти розумієш, що ти робиш, то воно буде працювати. Чому ні?
Жива вода, мертва вода існує?
Так.
Як її робити?
Але це не зовсім про фізичну воду.
А розкажи, як це?
Не можу.
А які функції живої мертвої води?
Ж мертва вода більш, здебільшого очищає, убиває, умертвляє, але не зовсім про когось, скоріш про щось.
Наприклад.
Негатив. Наприклад, негатив, наприклад, хворобу і так далі. А жива вода, вона більш восстанавлює людину, дає життя, дає запал, дає е, перемогу.
Угу. Е, дай Боже, щоб всі річки України були з живою, з цілющою водою. Дякую тобі дуже сильно, шановні глядачі. Дмитро Коатль сьогодні в нас в гостях. Ставте вподобайку, підписуйтеся, задавайте питання гостю. Дмитро, дякую тобі за таку відверту провокаційну розмову.
Дякую тобі, Любочка.